Отже, не знаю там, о котрій годині закінчиться повітряна тривога, чи встигнемо ми в класі розібрати, вирішив я зробити таке відео пояснення до розв'язування цієї задачі. Нагадую, це друга задача. У трикутнику А Б С бічні сторони А Б і Б С рівні. Ми це позначили рисочками на малюнку. А М дорівнює П С також позначили. Доведіть, що трикутник М Б П, ось він, червоною штриховкою виділений, рівнобедрений. Ми обговорили і сказали, що для того, щоб довести, що трикутник М Б П рівнобедрений, достатньо показати, що в нього ось ці сторони рівні. Також ми обговорили, яким способом це можна зробити, і дійшли висновку, що для цього потрібно довести рівність оцих трикутників А М Б і Б П С. Тому що якщо трикутники А М Б і Б П С рівні, то і відповідні сторони у них будуть рівні. Тому ми тоді матимемо, що сторона Б М і Б П, як сторони оцих трикутників, будуть рівні між собою. І тоді в трикутнику Б М П оці дві сторони рівні, тому він буде рівнобедрений. Ну, отакий план. Тепер як це оформити? Спочатку записуємо те, що нам дано. Записуйте завжди дано, починаючи з тієї фігури, яка вам дана за умовою задачі. У нас сказано трикутник А Б С ось. І в нього А Б і Б С рівні. Так і пишемо трикутник А Б С, в якого А Б дорівнює Б С. Також відомо, що А М П С також між собою рівні, ми це повідомили. Далі пишемо завдання довести, що трикутник М Б П рівнобедрений. І тепер ми розпочинаємо з того, що ми доводимо рівність оцих трикутників А Б М і Б П С. Для цього ми маємо використати одну із ознак рівності цих трикутників. У нас їх три. Перша ознака використовує по дві рівних сторони і по одному гострому куту між цими сторонами. Друга ознака використовує по одній стороні в кожному трикутнику і по два прилеглих до неї кути. Третя ознака використовує по три рівні сторони. Що ми можемо використати? Першу, другу чи третю? Аналізуємо, що нам дано точно. Нам дано А Б і А М у трикутнику першому і Б С і П С у трикутнику другому, що вони попарно рівні, ці сторони. Також з того, що трикутник А Б С Рівнобедрений, слідує, що ці кути при основі цього трикутника рівні між собою. Я їх позначу синім. Ось цей кут рівний цьому куту. І таким чином ми маємо дві сторони і кут між ними в одному трикутнику дорівнює двом сторонам і куту між ними другого трикутника. Це перша ознака рівності трикутників, тому трикутник А Б М дорівнює трикутнику Б П С за першою ознакою рівності трикутників. Як ми це оформляємо? Спочатку перелічуємо рівні елементи у трикутника А Б М і трикутника Б С П. А Б дорівнює Б С, А М дорівнює П С за умовою. Кут А, ось оцей, дорівнює куту С. Тобто, чому вони рівні? Як кути при основі рівнобедреного трикутника. Звідси трикутник А Б М, ось цей, дорівнює трикутнику Б П С. Ось цьому. За першою ознакою рівності трикутників. А з рівності цих трикутників, що ми й пишемо, маємо, що Б М дорівнює Б П. Робимо висновок. Отже, трикутник Б М П рівнобедрений, що й треба було довести.